Театр Заньковецької зняв з афіші мюзикл через виступ Вуді Аллена в Москві. Львівський театр імені Марії Заньковецької призупинив показ мюзиклу «Кулі над Бродвеєм» після того, як американський режисер і сценарист Вуді Аллен узяв участь у Московському міжнародному тижні кіно. Прем'єра вистави у постановці Максима Голенка відбулася в червні цього року, а наступні покази мали пройти наприкінці серпня. Натомість театр замінив їх на «Червону руту» і очікує коментаря правовласників, адже постановка є адаптацією бродвейського мюзиклу за сценарієм Аллена. двадцять четвертого серпня вісімдесятидев'ятирічний режисер виступив онлайн на сесії легенди світового кінематографа в Москві. Аллен – один із найвідоміших американських кіномитців, володар чотирьох «Оскарів». Його фільм «Кулі над Бродвеєм» став основою для бродвейського мюзиклу, який здобув шість номінацій на премію «Тоні» і ліг в основу львівської постановки.